перше листопада священномученика Теодора Ромжі, єпископа Мукачівського. Ще один мученик української землі, який не схилив своєї голови перед кривавим молохом комуністичного терору, славний син Закарпаття, великий мученик за віру. Народився чотирнадцятого квітня тисяча дев'ятсот одинадцятого року в сім'ї службовця у селі Великих Бичків Рахівського району. Після завершення початкової освіти в рідному селі батьки віддають його на навчання до Хустської гімназії. Закінчивши гімназію, дев'ятнадцятирічний юнак вступає до Ужгородської духовної семінарії. Дух дме куди хоче. І лише праведна душа справжнього святця може пізнати ці непідвладні людському розумі глибини пориву. З волі настоятелів молодий богослов простує до вічного міста, щоб там, у столиці славних верховних апостолів Петра і Павла, довершивши пізнання основних філософських та богословських наук, прийняти у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році священиче освячення з рук російського католицького єпископа східного обряду Олександра Євроїнова. Після повернення додому душпастирює спочатку в селі Березово, поблизу міста Хуста, а потім духівник Ужгородській духовній семінарії, де одночасно викладає також філософію. Незабаром після смерті єпископа Олександра Стойки, довголітнього ординарія Мукачівської єпархії, Святійший Отець призначає Теодора Ромжу на вакантний єпископський престіл, а вже двадцять четвертого вересня тисяча дев'ятсот сорок четвертого році відбувається його хіротонія. Нелегкий тягар спочив на плечах молодого владики, адже саме в ці дні Закарпаття з рук фашистських окупантів перейшло під командування радянської влади. Радянські війська продовжили бути визволителями зовсім недовго. Вже незабаром розпочався масовий наступ на греко-католицьку церкву Закарпаття, як у випадку інших наших блаженних мучеників цих часів. Влада вимагала від єпископа клиру та вірних здійснити перехід чи воз'єднання з Російською православною церквою, а радше з тим, що залишилося від неї після нещасних репресій з боку безбожницького режиму ес ес ер. Але ні єпископ, ні його священики, ні миряни не бажали тор-, торувати юдиних стежок.
Вдарю пастиря і розбіжаться вівці. Така зовсім не біблійна думка спала на гадку сталінського ката. Єпископ Ромжа і його заступник Хіра повинні бути негайно в тій чи іншій формі позбавлені можливості продовжувати тягнути майже півмільйона радянських людей з Закарпаття до Риму. Їх необхідно негайно позбавити можливості продовжувати творити антидержавну антипатріотичну справу. І Ромар вже двадцять сьомого числа цього ж таки місяця, коли єпископ разом зі своїм супроводом повертався додому після посвячення оновленого в селі Лохово Мукачівського району храму, вантажний студенбекер, який віддавна підозріло слідував за ним на зирці, на пустинній дорозі, неначе викачивши, вичекавши момент, на повну ходу врізався в кінну бричку і підіймав під себе всі шістьох подорожніх. Здавалося б, випадковість, якби не поведінка пасажирів вантажівки. Вмить вискочивши з автомобіля, вони заповзялися добивати потерпілих залізними прутами. На щастя, за яку хвилю другу над'їхала поштова машина, тож невдаха садисти вимушені були швидко відступити, вони сіли в бобик, що невідступно слідував за студенбекером, і поспіхом віддалилися. Поштовики відвезли потерпілих до міської лікарні Мукачева та передали їх в дбайливі руки медперсоналу. Стан владики був чи не найгірший, адже після наїзду нападники вилили всю свою лють саме на нього. Одначе молитви вірних та жертвенність медперсоналу, до складу якого входило кілька монахинь переслідуваної церкви, робили своє. Кир Теодор потроху набирався сили. Вже через два дні його стан більше не викликав ніяких побоювань за життя. Але такий поворот подій не був передбачений складеним сценарієм, єпископ повинен був померти. Доступ, допуск Господній рукою молодої дівчини диявол смертельно жалить владику. Отрута миттєво робить свою справу. першого листопада життя первосвященного обривається, але в муках з блаженною посмішкою на устах, не зі стиснутими від відчаю чи ненависті кулаками, а з обвитими вервичкою пальцями, таким було його переставлення. Бог забрав його, і він відчував це. Забирав, щоб дати йому радість святих і тим чинити незмірно сильнішою силу його заступництва і молитви за своїх вірних.
Блажений він і блаженні ті гора віри, яких не похитнулася від ударів безбожницької сили під враженням від слова його проповіді і від прикладу його славного життя і мученицької кончини. Блаженні ми, бо віруємо Христові, торжествуючи славну пам'ять великого свідка Його і збавительних страждань і спасенного Воскресіння. Під час пастирського візиту святішого отця Івана Павла Другого Україні було беатифіковано українських новомучеників. Праздник священномученика єпископа Теодора Ромжі призначено святкувати дев'ятнадцятого жовтня, за григоріанським стилем першого листопада. Святий Теодоре Ромжа, моли Бога за нас грішних.